Вітаємо вас в Маріупольському будівельному фаховому коледжі. Наші випускники загиблі, наші герої. Курсові проєкти наших студентів, будівельників, дизайнерів. Коворкінг-зона і так далі. Тобто тут в нас проходять всі заходи.
How many Americans are here? That's it? Тільки я? Так, я унікальна. <laughs> Okay.
Тут намагались висвітлити, що як було, яка була будівля до повномасштабного вторгнення і якою вона стала після бомбардувань міста Маріуполя. Ось як наш заклад освіти виглядав в Маріуполі.
Думок роїться повно голові, їх пов'язати у довершеність не в змозі.
З жовтня 2024 року наш заклад освіти розташований в приміщенні колишньої будівлі ЦНТІ за адресою вулиця Свободи, 36. Кабінет і лабораторія обчислювальної техніки і робототехніки. В рамках програми уряду Японії про допомогу освітянам України ми отримали 20 ноутбуків, 20 планшетів, 20 наборів робототехніки. В рамках грантової програми від Департаменту Сполучених Штатів, Університету штата Флорида ми отримали 20 мольбертів.
Студенти мають можливість його збирати навіть на вулиці, тому що в них є такий предмет, як малюнок і живопис. Планшет закріплюється і можна робити красу. Основний наш напрям, який вже готуємо більше 55 років, це будівництво та цивільна інженерія. В рамках цієї спеціальності є в нас дві освітні програми.
Це упорядження будівель і споруд та будівельний дизайн, а також будівництво та експлуатація будівель і споруд.
Навчаюсь на спеціальності будівництво. Я вважаю, що це професія максимально перспективна в Україні. Ця професія допоможе нам знати всі тонкощі будівництва, ремонтів, щоб в подальшому відбудувати нашу країну.
Вивчають такі дисципліни, як архітектура будівель, основи розрахунку будівельних конструкцій, матеріалознавство, технологія і організація будівельних робіт, будівельна техніка і інший весь цикл, безпосередньо який потрібен для того, щоб працювати в середній ланці на будівництві. Тобто це і майстри, і прораби, ну і, звичайно, моляр, штукатур, плиточники і так далі. Чому? Тому що, звичайно, вони проходять і навчальну практику на підприємствах, вміють працювати руками.
Те, що стосується упорядження будівель і споруд, то це більш така естетична спеціальність в плані того, що вони ще створюють інтер'єри, екстер'єри згідно заданого стилю.
На цій спеціальності вивчаємо такі програми, як 3D Max та Archicad. На них ми якраз на Archicad ми навчалися працювати і створювати дизайн. Буду працювати в компанії, щоб як дизайнер, який буде допомагати людям приділитись, як вони хочуть зробити своє житло кращим.
Геодезія і землеустрій – це те, з чого починається будівництво. Розбивка осей на місцевості, це робота з земельними кадастрами, доволі таки перспективна спеціальність.
Це спеціалісти, без яких не розпочинається і не завершується жодне будівництво. Ці спеціалісти потрібні на будівництві доріг, мостів, шляхопроводів. Також обов'язково, наприклад, при встановленні вітряних електростанцій, сонячних панелей, геодезисти. І ми знаємо, ми провели такий моніторинг, що дійсно не тільки на Подільській землі, а й в Україні дуже вкрай необхідні ці спеціалісти.
Автомобільний транспорт, також ця спеціальність була започаткована в 2000-х роках в Маріупольському будівельному фаховому коледжі, і ми продовжуємо годувати за цим напрямом студентів-автомобілістів.
Приймальна комісія знаходиться на п'ятому поверсі за адресою Свободи 36 з приміщення ЦНТІ. Також є вступники, які подають заявки з інших регіонів України.
Студенти наші навчаються 90% на бюджетній основі і десь близько 10% це контрактна форма навчання. Всі діти пільгової категорії, всі зараховані на бюджетну основу. Згідно умов прийому 2025 року в нас буде оголошена додаткова друга сесія для вступу, яка вже починається 4 серпня і буде тривати до 26 серпня. Тобто ми знову ж таки можемо приймати студентів на навчання як на базі 9, так і на базі 11 класів.